Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. Я одразу вибачаюсь за сторонній шум. У когось йде ремонт, а раз йде ремонт, значить, у людей є надія, що скоро все скінчиться і треба зиму зустріти з гарно зробленою квартирою. Це дуже-дуже гарна така <laughs> прикмета. Тому хай так і буде. І так, сьогоднішнє відео буде про віртуальні мандри нашої країни. А мандруємо ми вже 10-й тиждень у спільному проєктові «В'язальні мандри». Цей проєкт організувала Аня з каналу Ліліана Магічна Ниточка. Це, мабуть, навіть не проєкт, а гра з кубиком та спицями або гачком, або ще з чимось. Кому як випадає. На минулому тижні я зупинилася на Луганщині, провідала дівчат та й поїду собі далі. На цей 10-й тиждень кидала кубики я собі викинула 4 кубики. І ось ми з вами потрапимо в Крим. Але це буде інше підключення, і тоді вже більш розповім. На цьому тижні я сама собі виконала мандрувати 4 години, тому я беру з собою в дорогу шкарпетки, в'язання шкарпеток. Буду я їх в'язати на спицях 3-0, тобто в мене буде швидкий потяг. І я вже розпочала вив'язувати резиночку 2 на 2. Набрала петлі хрестообразним способом, трошечки пов'язала. І ось зелений маркер – це буде початок подорожі. В'яжу, у мене один отакий моточок, не знаю складу. Ну, або на будівництво етикетка пішла, або її не було, не пам'ятаю. Тому в мене ось такий моточок, трошки підскрипує, мабуть, трошки є акрил, або не дуже трошки, ну, не знаю, невідомий склад. Все, я поїхала працювати та мандрувати одразу. Зустрінемось з вами через 4 годиночки моєї праці. Минуло 4 години моєї подорожі. І за цей час я встигла дуже багато відв'язати. Що значить швидкий потяг? Зелений маркер в мене відзначив початок подорожі. І ось я майже дов'язала першу шкарпетку та трішечки після п'ятки другу шкарпетку. Ось таким чудовим візерунком, який називається штрих.
Рапорт цього візерунку 8 петель та 8 рядків. Я вам трошечки пізніше ставлю візерунок. Тут звичайна п'ятка бабусина, зовсім-зовсім звичайна резиночка 2 на 2 та цей візерунок. Ось таку багату роботу я встигла зробити в швидкому потязі. Та їх проїхала я дуже-дуже багато кілометрів. Якщо подивитися, то ось вона Луганщина, і ось я їду 1, 2, 3, 4. Я швидко минула Луганщину, Херсонщину, Запоріжжя і приїхала до Криму. У Криму я була декілька разів сама і з молодшою дитиною, з донькою. Дуже таке місце цікаве, адже кожна скеля, майже кожна будова має свою цікаву історію та легенду. Не зовсім про це хочу розповісти. Я хочу розповісти про те, як відпочивали мої діти. В Криму, як ви знаєте, знаходився, зараз не знаю, в якому він стані, але був такий міжнародний дитячий центр «Артек», так, табір, як нас коротко казали, але він складався з декілька таборів. І ось моїм дітям пощастило подвічі кожному побувати в цьому таборі, в цих таборах навіть, так буде точніше, тобто в цьому комплексі «Артек». А їздили вони завжди в серпні, під час музичного фестивалю. Тобто музичний колектив, в якому були мої діти, отримував запрошення побувати на цьому фестивалі. Перший раз це було ще у нас при Кучмі. Син мене їхав безкоштовно, були безкоштовні путівки тоді, а з часом це стало вже якісь гроші коштувати. І керівник цього ансамблю «Весняночка», вона вирішила так, аби не було, що тому безкоштовна путівка, тому за повний кошт, тому частковий кошт. Вона поділила на всіх порівну, і кожен сплатив порівну. А кому вже яка виписувалася, то неважливо. Адже всі порівну здавали гроші, аби діти могли відвідати «Артек», приймати участь у цьому фестивалі. І ось мій син навіть привозив І мені грамоти як найкращі барабанщики. При нашому Палаці культури майже 30 років, чи трохи більше, ніж 30 років тому назад, утворився музичний колектив з українських народних інструментів. Недовго був у нас керівник, на жаль, він загинув, і його вийшло проводжати в останню путь майже все селище наше. І після нього вже почала керувати цим колективом «Весняночка» Таїсія Олександрівна. Можливо, хтось з вас і зустрічався з цим колективом, адже вони побували в багатьох куточках України, в Києві так точно декілька разів. Вони вже відвідали Італію, Болгарію. Тобто дуже-дуже талановиті діти приймають участь у цьому колективові. Так, на Західній Україні вони були двічі за культурним обміном, наш колектив. Так, якщо мені пам'ять не зраджує, то перший раз це були Різдвяні свята, а наступний раз це вже була Пасха. Пасхальні дні. От то, ну, тут дуже багато <laughs> розповідати. І зараз цей колектив вже багато років у нас знаходиться в музичній школі. І от разом з іншими, от цей колектив «Весняночка» наш, разом з іншими учнями музичної школи дуже часто приймає участь у конкурсі, музичному конкурсі імені Леонтовича, який відбувається у Харкові. Так, якщо мені пам'ять не зраджує, це тільки у грудні місяці. І адже я дуже пам'ятаю, коли моя донька вже закінчувала музичну школу, саме в цьому народному оркестрі по сопілці, вона грала на сопілці, то на конкурсі Леонтовича вона в мене отримала перше місце. Це було для нас така несподіванка. І 19 грудня ми поїхали за подарунком, адже кожна дитина, яка отримала почесне якесь місце, отримала свій окремий подарунок. Та й були подарунки для кожного з учасників цього музичного конкурсу. Коли син сходив до цього нашого ансамблю, вони побували тільки в Артеку. Вони тільки, тільки починали виїжджати на усі концерти. Тобто це було ще становлення цього ансамблю. А от доньки пощастило трохи більше. Тобто в мене між дітьми різниця 10 років, тому, як самі розумієте, за 10 років дуже багато чого змінюється. А от донька до Криму приїжджала дуже багато разів. Ну, незважаючи на те, що ми там з нею були в санаторії, лікувалися. Вона два рази побувала в Артекові. І вони дуже майже кожен рік приїздили на фестиваль «Золота рибка».
Так, який також відбувався в Криму. І вони відвідали таке дуже відоме місто, як Комарово. Да? На недільку до второго я уїду в Комарово. Ось вони також туди поїхали на один день відпочити та покупатися там в морі. Тобто з Кримом пов'язано дуже багато таких сімейних спогадів. І в 2014 році планувалося, що моя донька на ціле літо поїде до знайомих трошки допомогти їм, ну і побути ціле літо в Криму, адже за станом її здоров'я їй потрібно, ну, мінімум місяць, а то краще два побути, подихати цим морським повітрям, і тоді їй ставало краще. Але в 2014 році, це планувалося на літо 2014 року, це вже виявилося неможливим. І от сподіваюся, що моя донька прийде час і може вже свою доньку повести до Криму, поїхати сама, побачити, згадати своє дитинство в цьому чарівному краї. Так, дуже так коротко розповіла, майже не про сам Крим, а про спогади, про цей чарівний півострів. 4 години я пров'язала, промандрувала, тому я знову рахую. 1, 2, 3, 4. Зараз я відключусь та розфарбую число 29. Все, я зафарбувала число 29 з ажурними візерунками в нас Крим. І почекаю, що ж кубик скаже мені надалі. Скільки годин мені мандрувати наступного разу, бо після Криму я вже поїду на Західну Україну. Посилання на Аню, організатора цього спільного проєкту, та усіх мандрівниць ви знайдете в описі під цим відео. Приходьте, будь ласка, про дівчат. Дівчата дуже цікаво розповідають, хто з власного життя, зі світлинами, також, як я, можуть поділитися своїми спогадами. Тому, будь ласка, проходьте до дівчат, подивіться, де вони побували, що вони під час подорожі пов'язали та про що вони дуже-дуже цікаво розповіли. На цьому я буду завершувати подорож 10-го тижня. Хочу побажати вам, адже ми зараз в Криму з вами, хочу побажати вам, щоб ви змогли насолодитися теплими літніми днями бархатного сезону, який відбувається в кожному куточку нашої країни, так, як у вас буде виходити. Або біля двору, або біля річки, або біля озеру, або біля моря. Тому, любі мої, до зустрічі, до наступної зупинки. Це схема візерунку штрих при круговому в'язанні.